Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук. Нещодавно я прочитав дві книги, які глибоко мене вразили: Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу» і Едіт Єви Егер «Вибір». Обидві роботи стосуються жахів Аушвіца, і їхній вплив на мене був неймовірно потужним. Після цього я переглянув фільм «Син Саула» угорського режисера Ласло Немеша, що лише посилило мої враження від теми. Тому я вирішив зробити детальний огляд цієї кінострічки, зосереджуючись на її унікальному стилі зйомки та емоційній напрузі, яку вона створює через використання крупних планів. Фільм «Син Саула» дві тисячі п'ятнадцятого року угорського режисера Ласло Немеша – це кінематографічний шедевр, що занурює глядача в жахи концентраційного табору Аушвіц у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Картина вирізняється своєю унікальною операторською роботою, атмосферною звуковою доріжкою та майстерною режисерською постановкою. Основним елементом цього фільму є використання крупних планів, які створюють інтимний та психологічно важкий досвід для глядача. З самого початку фільму Ласло Немеш обирає незвичний підхід до зйомки, будуючи всю оповідь майже виключно на крупних планах головного героя Саула Аусландера. Камера оператора Матьяша Эрдея знаходиться на відстані лише п'ятдесяти сантиметрів від героїв, що створює враження фізичної та емоційної близькості. Саул постійно перебуває в центрі кадру, і глядач бачить усе, що відбувається через його сприйняття. Ми не отримуємо широких планів концентраційного табору чи сцени масового жаху. Натомість все інше в кадрі залишається розмитим фоном, і ми концентруємося на обличчі Саула, його рухах, емоціях та взаємодії з навколишнім світом. Цей підхід підсилює атмосферу жаху та безвиході, оскільки фокусування на герої дозволяє нам відчути те, що відчуває він сам, не даючи змогу втекти від емоційної напруги. Камера постійно переслідує Саула, неначе глядач стає невидимим спостерігачем, який переживає події разом із ним. Крупні плани у фільмі «Син Саула» доповнені дуже насиченою звуковою атмосферою, що створює додатковий шар реалістичності. За допомогою звуку Немеш переносить нас у центр подій. Навколо чутно віддалені крики, постріли, брязкіт інструментів, шепіт та стогони в'язнів. Завдяки цьому глядач опиняється у постійному стані напруженості та страху, хоча багато подій залишається за кадром. Це рішення не показувати безпосередні сцени насильства або загибелі людей ще більше посилює емоційний ефект. Звук разом із крупними планами обличчя Саула дозволяє глядачам відчути всю жорстокість ситуації, не перетворюючи її на видовищне насильство.
Операторська робота Матьяша Эрдея є ключовим в передачі емоцій у «Сині Саула». Крупні плани в фільмі не тільки відображають зовнішні події, але й поглиблюють внутрішній світ головного героя. Оператор постійно тримає глядача в емоційному контакті з Саулом, передаючи його внутрішній біль, розгубленість та важкі рішення, які він змушений приймати. Однією з найяскравіших особливостей фільму є сцени, в яких герої стоять надзвичайно близько один до одного. Це не лише передає фізичні обмеження концтабору, де немає особистого простору, але й створює атмосферу постійної напруги. У сценах, коли Саул спілкується з іншими в'язнями або наглядачами, камера продовжує залишатися максимально близько до облич героїв, замикаючи глядача в межах цього вузького простору. Камера фокусується на їхніх обличчях, підсилюючи відчуття напруженості та небезпеки. Знімальний процес «Сина Саула» був надзвичайно складним і технічно вимогливим. Ласло Немеш та оператор Матьяш Ердей працювали з камерою на відстані лише п'ятдесяти сантиметрів від акторів. Цей вибір виявився непростим завданням, адже команда повинна була уникати потрапляння в кадр сторонніх предметів і створити ефект замкнутості простору. Важливим технічним викликом було створення відчуття глибини та одночасне ізолювання головного героя від навколишнього світу. Камера постійно рухалася разом із Саулом, створюючи ефект безперервного занурення глядача у дію. Незважаючи на те, що багато сцен фільму було знято в реальному часі, завдяки монтажу та звуковій атмосфері вдалося досягти ефекту емоційного наростання. Фільм «Син Саула» отримав велику кількість міжнародних нагород, серед яких «Золота пальмова гілка» Каннського кінофестивалю у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі шістнадцятому році стрічка здобула Оскар за найкращий фільм іноземною мовою, ставши одним із найвизначніших кінематографічних творів останнього десятиліття. Оригінальний підхід до зйомки та неймовірна емоційна глибина зробили цей фільм класикою світового кінематографу. Фільм «Син Саула» Ласло Немеша є унікальним твором, що поєднує інноваційні техніки зйомки з сильним емоційним впливом. Камера, що працює в тісному контакті з героями, крупні плани, що підсилюють внутрішні конфлікти, та майстерна звукова доріжка створюють незабутній досвід для глядача. Друзі, якщо вам сподобалось це дослідження, то поставте лайк. Також можете підтримати мене на Патреоні лише одним доларом або придбати будь-який з моїх онлайн-курсів по відеозйомці та відеомонтажу. В коментарях напишіть, творчість яких режисерів вас цікавить, і я спробую зробити дослідження, адже унікальні теми світового кінематографу є цікавими і для мене. З вами був Сергій Поліщук. До зустрічі на моєму YouTube каналі. Україна обов'язково переможе. Всім щасливо!